Особисто я вже багато разів був на Прилуччині, але конкретно по справах правого сектору приїхав уже вдруге.
Да, расфокусировал. Ага.
От. Тому ваш район для нас дуже важливий, важливий взагалі для нашої справи, для української. Маючи на увазі, що всі знають, скільки тут живе справжніх націоналістів, патріотів. От. Але він і складний тим, що дуже багато було номінантів у нас. І ми, розуміючи ситуацію, що всіх треба зібрати до кучі, щоб організувати всіх до одного кулака для більш кращої, більш гармонійної справи, визнавали довго моніторинг, якого призначити, і прийнято рішення. Головою партійного осередку Прилуччини партії «Правий сектор» буде у нас Кирило Киричук. Я бажаю успіхів, бажаю всіх зібрати докупи тут в один кулак і бажаю вам всім тут зробити дуже потужну місцеву і районну організацію на Прилуччині партії «Правий сектор». Слава Україні!
Героям слава!
А розкажіть про себе.
Фух, ну що, почнемо. Навчався в гімназії номер 5. Успішно її закінчив. Після чого поступив в Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу. От закінчив кафедру видобування нафти і газу і отримав диплом з інженера гірничої справи. Рік шукав роботу, після чого знайшов і почав працювати в НГУ «Чернігівнафтогаз», відділ лабораторія дослідження свердловин.
А ти куди побіг? Я фронтан. Де оце жених і невеста вішають замок, люди пристає подивитися.
Вже 2 роки працюю дослідником свердловин. Все.
Людина приймала участь,
25.
Підходь сюди ось сюди.
незважаючи на свої 25 років, людина приймала участь в двох революціях.
Так.
Це для мене було, чесно кажучи, немножко здивований я був, що друга, то понятно, вже дорослий. Але в 15 років бути на Майдані, це теж для мене дуже показово. Значить, я сподіваюся, що ви тут організуєте команду, яка буде представлена всебічно і айтішниками, і говорящими людьми, пропагандистами, і людьми, які будуть тихо будувати організацію, і співпраця з Дуківською ротою, яка представлена тут уже у вас на Прилуччині. Тому я сподіваюся на велике ваше майбутнє. Дякую.
А ви раніше
Все, дякую.